Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультуємо, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно просто подивитися автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати небайдужих наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнана Hyundai Santa Fe, 13 рік, 2,2 дизель, 235 пробігу. Вся в рідній фарбі, є сертифікат, ціна 18 800 і телефон до власника є. Так, по салону. Салон шкіряний з перфорацією, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки, фаркоп присутній. Nissan Qashqai. Це у нас 13 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 13 200 ціна, телефони присутні. Так, тут бачу якась гарна комплектація, шкіряний салон з підігрівами, клімат-контроль, мультикермо, коробка механіка, присутній форкоп. Більше інформації по телефону. Audi Q5. 13 рік, повний привід, преміум плюс, двохкубовий бензиновий двигун, 210 пробігу, ціна 15 500, телефон до власника є. Так, шкіряний салон, звичайно, в такій комплектації має бути. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. 10 рік, двигун 3,0 дизель, надіюся, вони пишуть. Пробіг 180 тисяч, ціна 17 900. Ну, при такій ціні, напевно, що бензин. Ну, треба уточнити. Телефон до власника є.
Шкіряний салон, клімат, круїз, мультикермо, все присутнє. Так. Є шилдик TDI. Ну, мабуть, дизельний. Більше інформації уточнюйте. Honda CR-V. Автомобіль 7-го року, двохкубовий бензиновий двигун. Автоматична коробка передач, 10 600 ціна за автомобіль. Пробіг 208, телефон є. Так, бачу шкіряний салон одразу. Такий бежевий. Досить так гарно виглядає. Так, що ще є? Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. 21 рік, офіціал на гарантії. Не фарбований. Двигун 2.0, бензин, 18 тисяч пробігу, 24 тисячі доларів. Телефон є. Так, автоматична коробка, мультикермо, великий дисплей. Салон на тканині. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. 1,5 дизель, 7 рік, модельний 8, 205 тисяч пробігу. Німеччина, є сервісна книжка, відмінний стан, 8950 ціна. Телефон присутній. Мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Freemont. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 125 кВт, повний привід, 250 пробігу, 12600 ціна за автомобіль і телефон ось тут присутній. Так, зараз спробуємо заглянути. Так, шкіряні сидіння, автоматична коробка передач, дисплей, мультикермо. Задні парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. 11 рік, 3-літровий дизельний двигун, 211 тисяч пробігу, ціна 22 700 доларів, телефон до власника присутній. Значить, є пневмо, Webasto, оригінальний пробіг, є сервісна історія.
Так, автомобіль. Так, салон на коричневій шкірі, шкіряний салон, мультикермо, дисплей, клімат-контроль. Так, без панорами. Парктроніки, фаркоп, присутні, більше інформації по телефону. Так, свіжопригнаний Seat Ateca, якщо не помиляюсь, так, повний привід, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 201 тисяча пробігу, ціна 20 800 доларів. Телефон до власника є. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, дисплей, салон на тканині, є парктроніки, автомобіль Швейцарії, більше інформації по телефону. Honda CR-V, 13 рік, 2,2 дизель, 18700 ціна, пробіг 193 тисячі, телефон до власника присутній. Комбінований салон, шкіра Алькантара, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Так. Більше інформації по телефону. Peugeot 4007, 11 рік, 2,2 дизель, 217 пробігу, 11200 ціна за автомобіль. Значить, повний привід, 7 місць, автоматична коробка і телефон присутній. Комбінований салон бачу. Так, є ще рейлінги в багажнику, парктроніки присутні. Так, дуже мало місця, щоб показати, бо тут огорожа. Так, більше інформації уточнюйте по телефону. Так, друзі, два X-трейли в кадрі. Ось по першому. Тут у нас 12 рік, повний привід, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 228 тисяч пробігу і телефон присутній. Мультикермо, салон на тканині бачимо. Присутній форкоп. Парктроніків ззаді немає. Так, по другому варіанту.
Стою, думаю, не сдует стакан, чтоб не налило на капот.
Ось так виглядає. Це у нас п'ятий рік, двохкубовий бензиновий двигун, 227 тисяч пробігу, без підфарбувань, 7300 і телефони є. Механічна коробка передач, салон на тканині, парктроніки присутні, фаркоп також. Автомобіль бачу на голландських номерах. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. 2,2 дизель, 7 місць, механічна коробка, 9850 ціна і телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Шкіряні сидіння, клімат-контроль, дисплей, мультикермо також присутнє, є фаркоп ззаді. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, повний привід, 7 місць, музика Bose, без підфарбувань, 10 рік, модельний 11, є ксенон, панорамний дах, 12700 ціна і телефон присутній. Так, бачу, є підігріви, клімат-контроль, мультикермо, салон на тканині. Hyundai Tucson сірого кольору, темно-сірого, 9 рік, свіжопригнаний з Німеччини, двохкубовий бензиновий двигун, 174 пробігу, 7800 ціна, телефони є. Так, заглянемо по салону. Механічна коробка передач, кліматронік, салон на тканині. Більше інформації по телефону. Kia Sportage 11 року. Двигун 1,7 дизель, 211 пробігу. Пробіг оригінальний, зроблено повністю ТО. 12900 ціна, телефон до власника присутній. Механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, салон на тканині. Парктроніки присутні. Dacia Duster. 11 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу, 9999 ціна. Автомобіль в рідній фарбі, шкіряний салон, телефон до власника присутній. Так, салон на тканині. Бачу.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єтті. 9 рік, 1,8 бензин, 135 пробігу, 9850 ціна, повний привід, автомобіль Швейцарії. Оригінальний пробіг, телефон присутній. Так, механічна коробка, є мультикермо, клімат-контроль, салон на тканині. Парктроніки присутні. Так, ще з цього боку покажу. Nissan Rogue, 2,5 бензин, з газовим обладнанням, 18 рік, пробіг 35 тисяч миль. Ціна 14 500 доларів, телефон до власника є. Попередня ціна, бачу, була 15 200, тобто знижена. <clears throat> Так, по салону дивимось, кому цікаво. Більше інформації по телефону. Так, Peugeot 3008, 14 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 12150 ціна, телефони є. Значить, автомобіль не фарбований, пишуть, з рідним оригінальним пробігом. Клімат-контроль, круїз-контроль з навігацією є. Так, 14 рік. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Парктроніки присутні.